У січні в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого спалахнув скандал. Студентка першого курсу, яка вступила до університету у двадцятому році, оприлюднила відео, де розповіла про неприпустиму поведінку викладача та режисера Андрія Білоуса. За її словами, спочатку спілкування було формальним, але згодом викладач почав надсилати особисті повідомлення з недоречними питаннями та пропозиціями. Зокрема, він цікавився і сексуальною орієнтацією, також просив надіслати інтимні фотографії і ділився зображеннями інших студенток, і говоривши, що це вже майже всі зробили. Також він наполягав на особистих зустрічах і запрошував на чай поговорити. Після публікації цього відео інші студенти та випускники почали ділитися схожими історіями, і це свідчить про можливу системну проблему в університеті. Актор і випускник університету Валерій Філіпенко зазначив, що такі випадки були відомі в театральному середовищі, але раніше жертви боялися говорити через страх. Колишня балетмейстерка молодого театру Лідія Соклакова також закликала інших ділитися своїми історіями і казала, що це страшні речі. Адміністрація університету відреагувала на звинувачення і зазначили, що на даний момент не отримували офіційних заяв щодо неетичної або протиправної поведінки викладача, і вони закликали у разі виявлення подібних фактів звертатися до правоохоронних органів. Ну а у коментарях до офіційної заяви університету думки розділилися. Деякі студенти і випускники захищали Білоуса і стверджували, що він завжди демонстрував професійну етику і повагу, а інші підтверджували факти домагань. Ну і за словами ще однієї співрозмовниці, Андрій Білоус дуже змінився саме після трагедії, яка сталася в його родині в двадцять третьому році. В мережі навіть можна знайти новини, які тоді публікували ЗМІ, а саме про те, що під Києвом знайдено тіло тринадцятирічної дівчинки, яка напередодні зникла. І виявилося, що вона вчинила самогубство, і виявилося, що це донька цього ж Андрія Білоуса. А Т С Н звернулося до Андрія Білоуса, аби він прокоментував ситуацію, яка склалася на даний момент, і він відповів журналістам в С М С, що проти нього розгорнута інформаційна кампанія, і режисер категорично відкидає всі звинувачення у домаганнях і в харасменті. І, до речі, він сам подав кілька заяв в поліцію. І за його словами, станом на тридцять перше січня жодних заяв щодо домагань до поліції не надходило. От які ваші думки, друзі, з цього приводу? Чи справді так багато людей задіяно в так званій інформаційній кампанії проти режисера? От хочеться прочитати ваші думки в коментарях.